Починаємо з вами другу частину нашого майстер-класу. Я вже зробила потрібну мені довжину силяночки. І зараз я вам буду показувати, як я її закінчую. Звичайно, ви можете закінчувати по-своєму, по-іншому, або можете закінчувати так само. Нам потрібно набрати 5 бісерин. І знову в третю бісерину ми проходимо згори вниз, будемо спускатися, будемо сходити на кут. Знову 5 бісерин. Ще раз проходимо в третю бісерину, в серединку наступного ромбика. Так само, як ми робили весь час в нашій силяночці. Ще раз набираємо 5 бісерин. І так само в третю бісерину, в серединку нашого ось цього крайнього ромбика. І далі у нас ниточка виходить з цієї бісерини, значить ми її пропускаємо, а через попередні три ми отак повертаємося знизу вгору. Підтягуємо і набираємо знову 5 бісерин. Проходимо в серединку наступного нашого ромбика. Ще раз набираємо 5 бісерин. Знову проходимо в третю або в шосту бісерину, залежно від того, як ви рахуєте. І ми вже з вами опинилися вгорі. Тепер набираємо 5 бісерин, опускаємось вниз, проходимо в третю бісерину, набираємо ще 5 бісерин, знову проходимо в середню бісерину нашого наступного ромбика. Знову дивимося цю бісеринку, з якої в нас виходить ниточка, ми її не чіпаємо, а через попередні три ми отак знизу вгору підіймаємось. І тепер ми будемо з вами пришивати застібку. Ви можете пришивати магнітну застібку, карабінчик, гачочок, ну тобто будь-що, що у вас є. Набираємо дві бісерини, тоді набираю я застібку і ще дві бісерини. У мене, бачите, тут трохи велике колечко на застібці. Так, після застібки набрали дві бісерини і знову в третю бісерину тут вгорі ми з вами проходимо.
Мені треба буде ще закріпити так, щоб в мене по бісеринах не їздила моя застібка. І тепер назад ми повертаємось через дві бісерини. Далі, якщо у вас маленьке вушко в застібці, ви проходите через вушко в застібці і ще через дві бісерини. У мене воно трошки велике, щоб бісеринки не западали в застібку і вона трималась на місці, то я пропускаю застібку і проходжу в ще отак от раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Мені треба в 6 бісерин пройти. Отак. Щоб у мене ниточка з двох сторін була кругом застібки, я зробила. Тепер знову пропускаю цю бісерину, з якої виходить ниточка, а через наступні, ось так, спочатку через три оці крайні я піднімаюся вгору. Пройти треба декілька разів, щоб ниточка, якщо трісне, застібка залишилась на місці, ви могли її підшити. Бо може перетертися застібкою ниточка, тому краще завчасно зробити в декілька рядочків. Тоді ж от ще через дві бісерини, через застібку я проходжу. Вгорі проходжу ось через три бісерини. Знову ось цю верхню я пропускаю, з якої в мене ось ця, бачите, тут виходить ниточка, через дві наступні я повертаюся згори донизу. У мене вже голочка туго проходить, тому це буде останній раз, коли я опускаюся. Так, ще раз через застібку. І тепер можна пройти, наприклад, через три бісерини. І якщо у вас ще дозволяє голочка, ниточка, якщо ще нормально проходить, то ви можете знову оцю третю бісерину, з якої у вас виходить нитка, пропустити і піднятись вгору через ось ці дві. У мене вже не проходить, тому я буду ховати. Так само йду по діагоналі донизу і буду ховати свою ниточку. Тут я не можу верх повернути, тому що потім у нас залишиться отут видно ниточку, буде негарно. Тому краще йти по роботі. По роботі йдете і ховаєте таким чином свою ниточку.
По петельці, по цьому останньому ромбику я якраз і можу піднятися вгору. І тут я і зав'яжу вузлик. Мені вже досить. У мене вже і ниточки нема. Отак. І таким чином у нас виходить ось таке от закінчення нашої силяночки на кутик. З другої сторони ви абсолютно так само сходите на кутик і пришиваєте застібку. Я вже, бачите, пришила її. Нічого складного нема. І що ми будемо з вами робити далі? Далі ми повинні вибрати з вами намистинки, які ми будемо пришивати до своєї силяночки. Вони можуть бути чорні, вони можуть бути червоні, тобто тут вже по можливості, по бажанню, по вашій фантазії, вони взагалі можуть бути жовті, залежно від того, що вам хочеться. Отже, готуйте намистинки. Я свої теж зараз витягну. Отже, я назбирала тут всяких різних камінців собі, біоконусів. І зараз будемо з вами пришивати. Ви ж розумієте, що в кожного з нас свої намистини, свої біоконуси, тому вони зобов'язані пришивати так само, як і я. Я вам просто покажу сам процес, як вони пришиваються, а ви можете зовсім по-іншому їх розміщувати, зовсім по-іншому їх пришивати. Так, я буду рахувати по хвостиках ось цих. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 хвостиків я десь пропускаю. Потім у мене йде оцей ромбик без хвостика, і десь тут я буду починати роботу. Починати я буду, звичайно, згори, от звідси. Я вселила ниточку в голочку, і спочатку я собі закріплю короткий кінчик, щоб у мене моя робоча нитка ось тут виходила з цієї бісерини вниз. Тому я вселила голочку в короткий кінчик, отак знизу вгору я отут проходжу. Зараз. І йду ховати свою ниточку коротеньку. По роботі. Йду спочатку вправо, потім в ліву сторону. Власне, все як завжди.
Ви, звичайно, можете більше хвостиків, аніж 7 підрахувати, залежно від того, де ви хочете розмістити свої камінці, як саме. Тому тут вже дивіться самі. Так, закріпила, тепер повертаюсь до свого довгого кінчика і вселяю його в голочку. Так, вселила ниточку в голочку, беру, спочатку я беру таку велику намистину і тепер дивіться. У мене ниточка виходить ось тут з верхньої бісерини ромбика в напрямку донизу, тобто згори вниз. Так само згори вниз ми проходимо в нижній носик нашого ромбика через ось цю бісерину. Все. Отак вона у нас причепилася. Тепер я назад вгору повертаюся по намистині. Знову тут через верхній хвостик, ой, носик ромбика, знизу вгору проходжу. Краще також декілька разів пришити, щоб ниточка не перетиралась, не вискакувала. І тепер треба подумати, де ми будемо пришивати другу намистину. Я не буду пришивати їх прямо одна біля одної, бо вони великі. Я буду пришивати їх через одну. Тобто для цього мені потрібно спуститися трішечки нижче по роботі. Значить, я проходжу в сторону через ось ці дві верхні чорні бісеринки. Так. І буду зараз спускатися, наступну намистину я буду пришивати в цьому ромбику. Тобто, ось цьому ромбику я пришила, ось цей ромбик я пропущу по діагоналі, а у цьому наступному буду пришивати.
Спускаюся вниз по ромбику сусідньому. І знову у мене буде ниточка виходити ось тут, бачите, з носика наступного ромбика, де я буду пришивати намистину. Тобто беремо ще одну намистинку і тепер в нижній носик цього ж ромбика так само згори вниз проходимо, пришили. Тепер повертаємося вгору по намистині. І проходимо через ось цей носик зверху в напрямку згори донизу. Підтягуємо. Маємо другу пришиту намистину. Третю намистинку я буду пришивати ось тут. Так, щоб так само було, тобто в цьому ромбику у нас пришита намистина, наступний ромбик по діагоналі ось це я пропускаю, а ось тут я буду пришивати свою третю намистинку. Знову мені треба пройтися по роботі. Обов'язково йду вгору. Так само, як іде силянка. По боковинках ромбика, тоді проходжу в сторону через дві оці верхні чорні бісерини. Тепер буду опускатися донизу.
Так. І нам треба, щоб в верхньому носику, ось тут от, у нас вийшла наша голочка з ниточкою. Отак. Тепер набираю третю свою таку велику намистинку. І тут ми вже робимо по-іншому, бо тут в нас ромбик йде ніби такою, як петелечкою. У нас тут є 5 бісерин вільних. І, значить, посередині у нас іде третя бісерина, тому в напрямку там зліва направо або справа наліво ми через цю бісерину проходимо. Вже не згори вниз, а в сторону. Тепер повертаємось через намистину і відразу через носик отут в напрямку догори. Отак. І дивіться, у нас третя намистинка пришита. Можна сказати, що рядочок з намистинок пришитий. Намистинки сидять добре, вони не рухаються. Все класно. І тепер нам треба продумати, наприклад, де ми будемо пришивати наступний рядочок. Наступний рядочок я вже буду брати менші намистинки, тому я буду пришивати їх в кожному ромбику по діагоналі. І наступна діагональ в мене буде йти ось тут, в цих ромбиках. А значить, відповідно, перший ромбик, якому вона починаєтесь, буде оцей півромбик згори. Значить, я от сюди і йду. Повинна вийти голочкою. Так. Піду по ось цій, напевне, стороні. Так. Чекайте, бо я щось запутала. А, ось цей мені треба півромбик вийти. Так. І тепер ще через ось цей носик.
Тепер ми пришиваємо, я буду брати ось такий біоконус маленький. І тепер дивіться, спочатку я проходжу в одну намистинку в напрямку вправо, через ось одну з цих двох верхніх. Тоді проходжу отак от вниз, вставляю добре біоконус, пропускаю ось цю бісерину, з якої в мене зараз вниз, ось тут, бачите, виходить ниточка, я її пропускаю, повертаюсь через бокову, оцю, точніше через верхню оцю бісеринку, отак вбік, через ось цю одну підтягую, знову проходжу через біоконус, тоді проходжу через оцей носик донизу. Не пролазить у мене ниточка з голочкою. Зараз підтягну. Отак. І тепер не чіпаю ту бісеринку, ось цей носик, з якої в мене виходить ниточка, проходжу назад вгору через біоконус. І вже тепер через ось цю другу верхню бісерину я йду в напрямку вліво. Ось так. Далі ми опускаємось через ось цю бісеринку вниз. Тепер я беру таку намистинку, як оливка, трошки вона більша за біоконус, і прошиваю її в ось цей носик нижній. Знову носик пропускаємо через намистину і через ось цей верхній носик ми отак вгору піднімаємось. Пришита ще одна намистинка у нас.
Далі в мене повинна бути намистинка ось тут. Тому я знову по роботі йду в сторону, наприклад, через оці дві бісерини. Верхні я проходжу в сторону. Тепер опускаюся донизу. Ось так. Вийшла в верхньому носику наступного ромбика, де буду пришивати, беру біоконус, нижній носик проходжу, підтягнула. Через біоконус і верхній носик повертаюся вгору, і у нас пришита буде ще одна намистинка. Далі я знову йду вгору по роботі. Так. Потім в сторону через дві верхні бісеринки я проходжу. І тепер знову буду опускатися в наступний ромбик, який у нас йде по діагоналі. Це у нас ось цей ромбик. Опускаюся донизу і виходжу з верхнього носика наступного ромбика. Ще раз беру оливку подібну намистину, проходжу ось в нижній носик, повертаюся через намистину і верхній носик вгору. І тепер нам потрібно вийти в наступний ромбик по діагоналі. Ми знову по роботі йдемо спочатку вгору, потім будемо опускатися донизу. Вбік через дві верхні бісерини проходимо. І тепер спускаємось донизу по нашій роботі.
До нашого наступного ромбика, до його верхнього носика. Отак. Спустилися. Набираю ще один біоконус тепер і проходжу в нижній носик. Знову тоді піднімаюся по біоконусу і по верхньому носику вгору. І тут, в принципі, щоб далеко не ходити, я можу так само цей верхній носик пропустити через біоконус і нижню бісеринку опуститися. І далі, так як у нас наступна бісерина має бути пришита в цій петелючці, так би мовити, то я тут проходжу через три бісерини. Ось так. Беру ще одну намистинку, проходжу знизу вгору, опускаюся по намистинці вниз. І тепер знову через три бісерини я проходжу. Через ось цю середню і дві наступні так само в ліву сторону, щоб в мене намистинка стала на місце. І отак у нас, в принципі, виходить, ми пришили вже два рядочки. Я думаю, що сам принцип, як це робити, ви зрозуміли. Тобто можете тепер там пропустити, наприклад, там 1, 2, 3 рядочки по діагоналі, скільки завгодно пришити, ще один рядочок якихось намистин, потім ще один. І так пришиваєте у всіх місцях, де вам подобається. Я думаю, що нічого складного нема. Ви все зможете. Я дякую всім за увагу і до зустрічі в нових майстер-класах.